9 липня у Горішніх Плавнях помер 16-річний хлопець. Пізно ввечері батьки хлопця повернулися додому. На підлозі квартири побачили сина без свідомості. Одразу батьки викликали швидку.
На жаль, реанімаційні заходи виявилися безуспішними, була констатована біологічна смерть, причини невідомі.
Про смерть хлопця медики повідомили до правоохоронців. Слідчо-оперативна група поліції, яка прибула на місце події, під час візуального огляду на тілі хлопця не виявила жодних ознак насильницької смерті.
В квартирі було відчутно запах газу. Тіло хлопця наразі спрямовано на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті.
За даним фактом відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Обставини події з'ясовує слідство.